Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня, до нової карти дня. В нас сьогодні страшний суд. Ну, всі знають, вже така трошечки дрож пішла по тілі. Але все рівно ця карта, вона нам дає можливість. Можливість побачити правду. Бо сьогодні може прорватися якась правда. Може сьогодні щось кардинально змінитися. Пробудження бути. От людина пробуджується сьогодні. Людина щось усвідомлює. Суд і оцінка. Оцінка за минулі ваші дії. Які рішення ви приймали? Це все сьогодні у вас буде, знаєте, проходити. Це таке, знаєте, інколи дуже болючий процес. Процес трансформації. Зміни, ну, не свідомості, але зміни поглядів. У вас можуть помінятися погляди, у вас може відкритися свідомість, світобачення. Якісь обставини сьогодні такі стануть, що може ваш світ перевернутися. Радикальні зміни. Радикальні зміни, тобто трансформація повно і серйозно. Звільнення від якогось тягаря. Щось вас тягнуло. Звільняйтеся з легкістю. А все, що вас тягне назад, буцімто люди, інколи навіть родичі. Буває таке, що ці люди вам заважають, ці люди вас пригнічують. Звільняйтеся від таких речей. Від роботи, яка вас не задовольняє, шукайте кращої роботи. Повірте мені, якщо ви будете оптимістичні, ви знайдете кращу роботу. Програмуйте себе на позитив. Як я вже сказала, радикальні зміни. Завершення якогось циклу. Тобто, сьогодні завершується якийсь певний етап у вашому житті. Тобто, якщо ви приймаєте якесь рішення, остаточне рішення, розлучитися, розійтися, припинити якийсь контракт чи ще щось, ви прозріли, ви побачили правду. Робіть це. Сьогодні такий день, що буде у вас поштовх зняти цю, знаєте, як вилупитися з яйця, зняти якусь овечу шкіру чи вовчу шкіру. Розумієте, якось Ну, це і є звільнення. Звільнитись від чого у вас буде сьогодні таке неперевершене відчуття від чогось звільнитися. Чи то дрібнички, чи то щось серйозне. Робіть це. Робіть це. Ваше життя, ваша кар'єра, ваше здоров'я. Можливо, що ви сьогодні, ну, скажімо так, відчепитеся від якихось хвороб, які вас давно-давно вже мучили. Ось якось так, мої дорогенькі. Бережіть себе, гарного вам мирного дня і легких вам трансформацій. На все добре, мої любі!